І не називати цю кримінальну олігархію опозицією чи владою якось інше. Вони мають одне єдине визначення, і це визначення вороги. Це вороги української держави, це вороги української ідеї, це вороги української свободи, це вороги української незалежності. А ворога треба тільки знищувати. Ми, наша велика спільнота на цьому майдані, ми є лінія фронту. За нами нема куди відступати, ми не маємо тилу. Ми маємо тільки фронт і відкриту термоядерну, радикальну і наступальну боротьбу. Ми не маємо влади, ми маємо колоніальну адміністрацію, керовану з Москви. Не існує соціальної, економічної незалежності, якщо людина залежна на духовно-моральному рівні, якщо людина залежна на ментальному рівні, не візьмуться ні звідки матеріальні блага для держави. Братька хода Януковича до влади почалася з судів в Донецьку, коли було знято звання героя з Бандери і Шухевича. Але від того ні Шухевич, ні Бандера не перестали бути героями. Малі не здатні оцінити великих. Малі не здатні оцінити великих. Що робити? Бути! Ви є в Україні! Є! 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 Отже, і на завершення, що означає насправді бути? Перше, це означає усвідомити всі свої помилки і більше ніколи їх не допускати. Друге, це усвідомити, що Україну ніколи ніхто не подолає зовні. Україну можна знищити лише зсередини. Нас врятують дві фундаментальні речі буття людини. Це любов і ненависть. Любов до нашої землі і ненависть до нашого ворога. Ми все здолаємо. Вітання від Олега Тягнибока. Слава нації!